Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, подивимося, який сьогодні буде день, яка на нас чекає енергетика. І карта дня для нас. Що тут у нас? Паж Пентаклів. Непогано, а на дні колоди місяць. Ну, Паж Пентаклів – це пропозиції. Це зернятко, яке ми садимо, щоб воно проросло в грошове дерево. Бо Пентаклі – це фінансова енергетика, а паж – це початок, це одиничка. Ну, тобто, дивіться, підставляйте самі. І у вас ідея прийде в голову, як, яка принесе в майбутньому прибуток, або це як розвиток вашого бізнесу, чи це, можливо, паралельний для вас бізнес. Також це, так як це молода енергетика, вона може стосуватися дітей, онуків, що потрібно буде щось витрати на них купувати чи проплачувати для них щось. Також це може стосуватися тіла, коли ви купуєте абонемент, або щось по догляду за тілом, і також потрібно за це заплатити. Тобто нові витрати. А можливо, для когось це знайомство з молодою людиною до двадцяти років, стихія, стихії земля, телець, діва, козеріг. Також це може бути м, така наша внутрішня дитина, яка сидить кожному, живе в кожному з нас і не знає, що хоче. Чи я хочу так, чи я хочу то, а можливо та ідея до отакі вагання, невпевненість. Тим більше, що в нас на дні колоди місяць, а місяць – це або мама в вашому житті, яка, можливо, впливає, не погоджується з вашою точкою зору, або навпаки нав'язує свою, або це страхи. Бо місяць – нічне світило, місяць – це ілюзії, місяць – це коли немає інформації чіткої, ясної.
Це ось такі приливи і відпливи. Сьогодні знаю, зараз знаю, вечором вже не знаю. Або щойно був впевнений, а вже, вже сумніваюся. Але це інтуїція, це енергетика води, вода – це наша інтуїція, тому дослухайтеся до своєї інтуїції. Ну, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе сьогодні? Допоможе горизонтальне положення. Мечі – це інформація, мечі – це ясність. Швидше це як ясність. І тим більше карта в позиції, що допоможе. От, можливо, саме в такому стані, в стані відпочинку, ви отримаєте ясність. Вам прийде вірна інформація, ви зрозумієте, що ви хочете, яким чином це отримати. А можливо, це планування. Це ось в такому стані спокійному, коли ви наодинці, коли ніхто не заважає, і ви собі маєте можливість, чи вам так комфортно в такому стані планувати, думати, обдумувати, перебирати варіанти. Ну, тобто для кожного це своє, для когось це перезавантаження, переосмислення, для когось це ось такий стан релаксу, відпустити все, що вас обтяжує, відпустити всі думки, які заважають, і от в такому стані ви, вам легше думається, легше планується, легше нові ідеї приходять в голову. Тобто, що це є для вас? Чи це відпочинок, чи це медитація, чи це усамітнення? Підставляйте кожен під себе. А що буде заважати? Що нам буде заважати сьогодні? О, вогонь. Королева посохів, доросла жінка стихії вогню. Можливо, це для когось мама, та, що в нас випала місяць на дні колоди. сорок п'ять плюс, овен, лев, стрілець. Жінка в такій позиції, що буде заважати, це, можливо, такий примус. Бачите, вона отак стукає тою палкою, посохом, і ні буде так, як я сказала. Це агресія, це така наполегливість, диктатура. Ні, буде так. Жінка, яка, дивіться, в неї ж червоне все, обличчя червоне, руки червоні, тобто вона нервується, вона примушує, вона наполягає, вона диктує свої умови, вона може сваритися, вона може кричати. Чи це для вас от жінка, чи це, ну, бо фігурні карти в першу чергу людьми програються, а можливо буде енергетика ось така, тому що, бачите, допоможе зовсім різні протилежні енергії. Тут відпочинок, а тут дія, активність. Ну що ж, заховаємо. Заховаємо ту активність, ту королеву посохів під нові ідеї. І я бажаю нам мирного і спокійного дня сьогодні. Я бажаю вам вдалого дня, цікавих ідей, нових пропозицій, які згодом принесуть вам дохід. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам легкості. Якщо, я, якщо для когось це буде стосуватися тіла, я бажаю вам успіху і досягнення бажаних результатів. Дякую, що ви зі мною. Як завжди, з невеликим нетерпінням чекаю на зворотній зв'язок. Розказуйте, пишіть, ставте вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось. Па-па!